Чи існує життя після ЗНО? Які вони, студентські будні? Мене звати Olena Chalenko, і я керівниця студії навчання «Ноу-хау», де випускники успішно готуються до ЗНО вже сім років поспіль. Щороку учні адресують мені мільйон запитань щодо вибору університету та спеціальності, вступу, навчання. Мій подкаст «Життя після ЗНО» – це бесіди з тими, хто знає відповіді краще за мене і радо поділиться досвідом з майбутніми вступниками. Сьогодні мій гість Володимир Гурський, Google-аналітик, фрілансер, колишній студент Національного університету Чернігівська політехніка. Привіт-привіт, як ти? Готовий до серйозної розмови?
Привіт-привіт, I'm ready.
Не могла не покликати тебе на бесіду, адже ти один із моїх перших учнів і один із перших високобальників. Таке відчуття, що це було років сто тому, але ми з тобою спілкуємося як друзі всі ці роки, достатньо часто і завжди цікаво. Я думаю, що ця розмова буде також цікавою, і єдиний нюанс, що її почують інші люди.
Дякую за запрошення, завжди радий цікавим ініціативам.
Пропоную для початку поностальгувати. Пам'ятаєш свою школу, старші класи, підготовку до ЗНО? Які в тебе спогади залишилися про увесь цей період?
Е, Звісно, пам'ятаю, але вже здається, наче це було одне життя назад. Спогади залишились змішані, бо тоді школі, ЗНО, універу надавалось таке значення, якого вони насправді не заслуговували. Якість освіти в школі була низькою. Найщасливішими моментами, напевно, були старші класи, бо тоді можна було вже прогуляти спокійно школу, зайнятися чимось більш цікавим.
А як ти приймав рішення щодо майбутньої професії? Ти його приймав сам чи тобі допомагали батьки?
Е, Звичайно, я обирав сам. Повна влада була у мене, але в якомусь сенсі я був обмежений тим, що у мене було розуміння, що треба вчити хоч щось, що має відношення до грошей та бізнесу. У мене ще було бажання вступити на філософію, але в мене не було уявлення, як заробляти з неї гроші.
І тому ти на філософію не вступив, бо вважав це неперспективним, правильно?
Е, можна так сказати, моя родина дала мені зрозуміти, що мені потрібно реалізовувати себе самому в цьому світі, і про філософію навіть не казав, десь у глибині, глибині душі я розумів, що першим пріоритетом для мене має бути заробіток тут і зараз. З чотирнадцяти років мене спонукало до вивчення професії, можна так сказати, майбутнього. три де-дизайну, S E O, пі пі сі, тобто е, було би дивно просити у батьків інвестувати в філософію і таке.
Ти складав ЗНО, коли воно ще було нормальним. Ти пам'ятаєш, як це відбувалося?
А чому воно було нормальним? Насправді я вважаю, що воно було нормальним ніколи. Я не дуже слідкую за системною освітою, але а, що змінилося? Чого ти вирішила назвати його поганим?
Ну, зараз від того ЗНО, яке було до війни, майже нічого не залишилось. Випускники складають так званий ен ем те, Це комп'ютерний тест, організований дуже погано, судячи з кількості скарг в соцмережах і взагалі. Система злітає, помилки проаналізувати ти не можеш, саме тестування по-різному проходить в різних місцях. Ну і зрозуміло, що війна, але знаєш, і в умовах війни люди деякі можуть якісно виконувати свою роботу, тому я така трошки е, зла на це все. У вас було нормально, бо ви могли бачити свої помилки, подавати апеляції і так далі.
Особисто я вважаю, що система ЗНО та й в цілому освітній процес побудовані по застарілій моделі, яка не відповідає сьогоднішнім вимогам, можна так сказати, які нам надає сьогоднішній світ. Але якщо кінцевий продукт школи – це тест, який ти здаєш один раз і забуваєш про нього на все життя, то щось з цією системою явно не так. Але це тема для окремої дискусії, я вважаю.
Ну так, я можу з тобою погодитись, але ж потім у виші, коли ти вчишся, також купа предметів та іспитів, які ти вчиш, щоб скласти, і потім забуваєш. У мене таких було дуже багато предметів, правда, ніде діти, але в принципі, як інструмент для відбору, для вступу в універ, ЗНО свою функцію виконувало добре. І тим не менше, іноді до нього ставляться набагато серйозніше, ніж воно того заслуговує. Ти пригадай, коли готувався до ЗНО, тобі було страшно чи навпаки все пройшло для тебе емоційно легко?
Легкий страх був, хвилювання було дуже сильним, це сприймалося як такий час Ікс. Я розумів відповідальність за цей тест, і мені дуже хотілося не роз-, розочарувати рідних, які вкладали ресурси в мою підготовку до ЗНО, тож, звичайно, хвилювався.
А результатами був задоволений?
А, і так, і ні. І я здав українську мову на сто вісімдесят один чи сто вісімдесят три, ти, напевно, краще пам'ятаєш, англійську на сто вісімдесят один і математику на сто шістдесят три. Що стосується української мови, це був для мене величезний успіх. Ось це був той предмет, з якого я був задоволений результатами. Бо до занять з тобою я мав явно погані результати. У школі мої показники падали, у мене був результат близько шість-сім балів, і я розумів, що я не був повністю готовий до іспиту. Я ніколи не вірив у чарівні пігулки, швидкі рішення. У мене завжди було чітке розуміння, що результати досягаються систематичною і старанною працею. Ми разом працювали саме так, і для мене це, цей бал був, цей бал був досягненням. Якщо можна, кілька слів про інші предмети.
Так, звісно, давай.
Я був розочарований англійською мовою, я її вивчав з чотирьох років і наполегливо займався з сьомого класу. Не стільки через ЗНО, скільки через особистий інтерес, розуміння важливості і престижності знання іноземної мови. Я завжди вважав, що люди, які знають іноземні мови, у певному сенсі знають щось, чого не знають е, інші.
Що ж сталося? У мене повністю провалилось аудіювання. Я якраз пам'ятаю, як сидів на останній парті і е, така ремарочка, е, тоді місця не обиралися, ти, е, тебе наперед розсаджували. І ми, нам включили жахливий запис на поганій апаратурі. Загалом, якби не аудіювання, у мене було б сто дев'яносто сім. Тобто в мене не було, у мене була одна помилка, окрім е, аудіювання. Аудіювання було повністю провальне. Я думаю, важливо зауважити, що сьогодні я займаюся своєю професійною діяльністю англійською мовою, і всі мої клієнти – це бізнеси за кордону. Я добре розумію живу мову і навіть фільми, але в той час мені не пощастило. Коли я йшов на ЗНО, я додатково на заняттях, ми навіть розбирали фрагменти з радіо, тобто я дуже добре розумів живу англійську мову. Щодо математики, я не мав жодних очікувань. Вчитель у середній школі скасував мою будь-яку любов до цього предмету, яку я мав у дитинстві. І навіть з репетитором це йшло жахливо, тож сподівань ніяких не було щодо математики.
З приводу англійської, якщо я не помиляюсь, то це був у вас перший рік, коли ввели аудіювання, і тоді було дуже багато нарікань і на якість, і не знаю, я взагалі вважаю, що такі тести е, мають проводитися з якимись персональними навушниками, щоб всі були в рівних умовах, всі однаково чули. Бо один учасник сидить під музичним центром, і йому гучно, і він нічого не чує, а інший сидить в кінці класу, не дочуває.
А, так, я з тобою згоден, і здається, так, ти права, це був перший чи другий рік, коли було, було введено а, аудіювання в англійській мові. А, так, це було жахливо, уся частина з аудіювання – це повний жах.
До речі, розкажу, як я складала ЗНО останній раз у дві тисячі дев'ятнадцятому, напевно, році, чи двадцятому, з англійської мови. Я сіла на першу парту, у мене було місце номер один, і от музичний центр стояв прямо переді мною. Я не почула нічого, я просто вгадала. У мене було двісті балів за це ЗНО. Я оце ще згадала з української мови, ти так невпевнено сказав свої бали, сто вісімдесят три чи сто вісімдесят один. Здається, у тебе була там історія якась з апеляцією, що тобі оцінили твір якось там чи на одинадцять балів, чи щось таке, і ми вирішили, що це некоректна оцінка, і ти подав на апеляцію, і бали в тебе відняли. Тобто у тебе було сто вісімдесят три спочатку, а потім стало вісімдесят один. І після цього я всім своїм учням розповідаю цю історію, коли там одразу, знаєш, перший імпульс подати апеляцію. Я кажу, подумай гарненько, можливо, тобі цих балів буде достатньо для вступу кудись там, і ти тільки можеш ризикувати тим, що ти їх втратиш. Ти от як людина, яка таку історію пережила, ти порадив би битися за кожен бал, чи хай вже буде як буде?
А, так, я, скоріш за все, порадив би подавати битися за кожен бал. А, чому? Коли я подавав апеляцію, я подавав дві апеляції. Це була математика і українська мова. По математиці мені підвищили бали, бо там була повинка, помилка людини, яка перевіряла.
е, тести. Щодо української мови, насправді мені також могли підвищити, але е, там був такий спорний момент, бо я подав апеляцію з української мови на твір. І в творі в мене була своя логіка, але вона не сподобалась перевіряючому. І мені здається, я міг би там отримати додаткові бали, але цього не сталося. ЗНО перевіряють живі люди. Ну, в мене перевіряли живі люди. Зараз я не знаю, в ен ем те перевіряє комп'ютер чи е, бот якийсь, але е, люди можуть помилятися. Тобто, я вважаю, якщо ти впевнений в собі, у своїх рішеннях, треба подавати е, на апеляцію. Це стовідсотково.
Угу, добре. Отже, ти вступив на навчання до Національного університету Чернігівська політехніка на маркетинг. Які у тебе були очікування по відношенню до цього навчального закладу?
В мене не було завищених очікувань, але я дуже сильно сподівався, що навіть в такому не дуже престижному вузі мене захочуть чомусь навчати. Принаймні, я зможу знаходити цікавий та актуальний матеріал для себе і розвиватися в напрямку, в тому, який я обрав, та реалізуватися на своїй стороні, не очікуючи нічого від універу.
І таку можливість тобі дали, як взагалі твоє навчання проходило? Розкажи трошки про сам процес, викладачів, одногрупників, якісь такі загальні враження.
Форма навчання була денною, очною. Я їздив на пари до корпусу біля Льотної. Перший рік я відучився там, після нас перевели до головного корпусу, а той закрили. Процес був стандартним для вузів: ручка, папірець, лекція, пишемо. Іноді можна було послухати і навіть взяти паузу на подумати на тему того, що ти пишеш і про що ти слухаєш, поки лектор був чимось зайнятий. Але загалом теорія була сухою, нецікавою, застарілою десь років на п'ятдесят. З практиками було веселіше. З тридцяти чоловік, здатними пов'язати два слова, було чоловік десять. Здатних будувати якісь речення та давати відповіді близько трьох-чотирьох. Ну і не боятися говорити щось, висловлювати свою думку, це були двоє, я та ще один хлопець. Інші були або залякані, або просто попали не туди, куди мали. І мені здається, це була проблема більше школи, яка привела їх потім до е, універу. Із загальних вражень я пам'ятаю, як перший семестр я горів навчанням. Хтось хотів щось собі довести, оточуючим, зробити собі репутацію, і в мене це вийшло. Перший семестр я закінчив на дев'яносто плюс з усіх предметів, тобто це п'ять з плюсом, і е, це мені допомогло в майбутньому. Звичайно, цю репутацію доводилося підтримувати ще половину другого курсу, але в цілому це дало мені свої бонуси. Е, після першого семестру у мене склалося чітке розуміння, що крім репутації навряд чи можна отримати щось від того навчання, і е, результати від цієї роботи не виправдовували е, тих зусиль, які вкладувалися в освітній процес. І тож мій універський ентузіазм не витримав і покинув будівлю універу. Е, я почав займатися підприємницькою діяльністю, про що ніколи не шкодував. Повернувся ентузіазм лише на канікулах між другим та третім курсом, коли я мав їхати до Словенії, але в Словенію він мене повторно покинув, це окрема історія.
Угу. Я думаю, нашим слухачам буде цікава тема Словенії, бо це не просто поїздка в Словенію, а це поїздка від університету на навчання. Розкажи трошки детальніше про досвід отримання грантів на навчання за кордоном, що це взагалі було і чим воно закінчилось.
Перший грант я отримав, коли взяв участь на курсах соціального бізнесу та підприємницької діяльності у норвезького професора Яна Сандала. На курсах було близько тридцяти людей, з яких чотири лише отримали гранти для поїздки до Норвегії на тиждень та написання наукової роботи разом з самим професором. Я був одним із перших, кого назвали переможцем, але, на жаль, епідемія коронавірусу не дозволила мені виїхати. Професор не зміг ризикувати з зайвими контактами у віці сімдесят років, і, наскільки я знаю, він живий, але все ж летіти було небезпечно для нього, і програму призупинили. У мене були надії полетіти на четвертому курсі або на магістратурі, але не все склалося, як гадалося. Другим грантом був Erasmus. Це програма обміну. Для участі потрібно було пройти систему відбору більш складну, був тест з англійської мови, написання сі ві, як при подачі на роботу, і декілька цікавих етапів. По підсумку з Чернігова виїхало шість студентів, я був одним із них, мені повністю оплатили навчання в університеті, і мені вдалося отримати стипендію на шість місяців в розмірі майже чотири тисячі євро, що для мене тоді було добрим грошовим забезпеченням. В результаті мені вдалося побувати в Європі, знайти хороших друзів, дівчину та знайти міцну мотивацію заробляти нормальні гроші.
А що ти можеш сказати ще про саме про навчання в закордонному виші? Там дуже все відрізняється? Які плюси, мінуси?
Я їхав у дві тисячі двадцятому році, якраз в період епідемії корони. Спочатку в нас це навчання мало проходити в аудиторіях, але нас ще до початку навчання готували до того, що ми можемо вчитися онлайн. Не звертаючи уваги на те, що сто відсотків мого навчання пройшло онлайн із гуртожитку, я був дуже приємно здивований рівнем забезпечення студентів під час освітнього процесу. І я зараз не кажу про рівень аудиторій, це взагалі здавалося чимось на голову вищим, ніж те, що є в наших В Н З. Мабуть, це не має а, бути дивним, але нас одразу забезпечили ліцензійним софтом для навчання, ми отримали доступ до цілої екосистеми, проплаченої від Microsoft, оформленої для навчального процесу. В якомусь сенсі а, це все було підготовлено як гарно, як для гарно забезпеченого бізнесу. А, також мені дуже приємно, мене дуже приємно вразила а, локальна бібліотека, яка там була література, як вона була облаштована, там були досить сучасні комп'ютери, швидкий інтернет.
Мені це було не дуже потрібно, але в мене був свій ноут, і все ж, якби щось сталося в дорозі, це було б досить при нагоді. Я, наскільки пам'ятаю, був одним із тих студентів, хто брав і читав додаткову літературу, і тобто в мене було більш таке тісне знайомство з бібліотекою. Не можу сказати, що прочитав дуже багато, але е, е, це була лише одна книга з макро- та мікроекономіки, але що одразу хочу виділити. Це був не підручник, це була научна література, яка була написана з гарними прикладами, ілюстраціями, досить живими, а зараз дуже важливо, сучасними теоріями і, що важливо, поглядами та коментарями експертів сьогодення на сучасну ситуацію в економічному світі, ну, в економіці світу. А може, воно на два-три роки відставало від подій ковіду, але це на п'ятдесят, це на п'ятдесят років різниці, як в наших підручниках та програмах наших В Н З. Що я хочу додати? Навчальна програма була дуже добре синхронізована з науковою літературою, дуже високої якості. Але є одне але. Для задовільної, навіть хорошої здачі іспитів цю літературу можна було взагалі не читати. Достатньо було просто уважно слухати лекції і готуватись до практичних та екзамену по готовому перечню запитань. Напевно, якби опрацювання того матеріалу, що йшло в додатковій літературі, було обов'язковим, то знання, які фактично ти отримаєш після проходження курсів е, програми в зарубіжному е, вищому навчальному закладі, були б зовсім на іншому рівні. Але я стовідсотково впевнений, що я багато чого пропустив із студентського життя за кордоном через ковід. Але, гадаю, мого досвіду достатньо, аби зробити хоча б базові висновки щодо різниці якості освіти.
Ну, що сказати, досвід такий достатньо цікавий. А що було потім? Чим закінчилась твоя історія навчання в університеті?
Я почав працювати, вже готувався закінчувати четвертий курс, так як це роблять студенти, які працюють, але сталося повномасштабне вторгнення окупантів, довелося змінювати плани на ходу. У стані невизначеності і мешкаючи окремо від батьків, довелося обирати на користь професійної діяльності, а не паперових документів заради лайка від бабусі, дідусів.
Чи не шкодуєш ти про те, що тоді вирішив навчання покинути?
Правильно буде сказати університет, оскільки моє навчання відбувається майже кожен день. І відповідаючи на твоє запитання, жодного дня я не сумнівався у своєму рішенні покинути університет до його закінчення. Кожний раз, коли я бачу політехніку, я безмежно радий, що моє життя більше не пов'язано з цим закладом.
А чим ти займався і займаєшся після того, як забрав документи з університету?
Це чотири найважливіших слова для мене – це родина, робота, друзі, філософія.
О, філософія. А яким ти чином їй приділяєш увагу? Щось читаєш, чи проходиш курси? Може, в тебе з'явилось бажання кудись піти на вищу освіту за цим напрямом?
Я слухаю лекції деяких українських філософів, відносно багато читаю. Звичайно, в мене є мрія отримати гарну освіту з філософії, але, скоріш за все, цим я ретельно займусь десь у тридцять п'ять плюс років.
А що можеш порадити молодим людям, які планують будувати кар'єру у сфері маркетингу? Можливо, є якісь інсайти, якими ти б міг поділитися з ними?
Дякую за чудове запитання. У мене якраз є три поради, які, на мою думку, є найважливішими. По-перше, це ніколи не здаватися. У житті бувають складні моменти на самому початку шляху або коли зіштовхуєшся з чимось новим і абсолютно незнайомим. Здаватися або опускати руки не є варіантом. Продовжуйте шукати рішення. Свою першу роботу за кордоном я знайшов після двох місяців пошуку. Декому з моїх колег щастило ще менше. Будьте наполегливими. Друге, це працюйте тільки там, де вас цінують. Я багато бачу людей, які вибирають йти працювати за копійки ради якихось бонусів у майбутньому. Єдиний ваш бонус від роботи в якомусь місці – це зв'язки. Шанси знайти хороші зв'язки там, де ставлення до співробітників недостойне, дуже малі. Я не кажу, що їх нема, але з мого досвіду з тридцяти контрактів в мене був тільки один, що привів мене до правильних людей, які цінували мій час та мій досвід. І третя порада – це така загальна порада. Маркетинг – це вічний експеримент. Не бійтесь нікого і нічого. Тестуйте свої теорії, беріть на себе відповідальність. Так, іноді це рулетка в плані того, що зайде аудиторії, а що ні. А в деяких випадках є вже добре відпрацьовані стратегії, які спрацювали для мільйонів бізнесів, і не треба вигадувати колесо вдруге.
Знаєш, я поки тебе слухала, зрозуміла, що поради твої настільки актуальні для будь-якої сучасної сфери діяльності, що я думаю, що навіть люди, які нас слухають і не йдуть в маркетинг, мають також це взяти до уваги, бо це дуже корисно. Е, працювати там, де вас цінують, експериментувати, не боятися змінюватися – це все актуально для будь-якої професії. А розкажи, як проходить твоє кар'єрне зростання? Чи все в тебе виходить? Розкажи трошки більше, що взагалі робить Google Аналітик у своїй повсякденній роботі.
Я зараз працюю над наскрізною аналітикою. Це коли аналітик зводить великі об'єми даних з різних джерел в одне місце і далі форматує їх для подальшого аналізу. Звичайно, не все завжди виходить, але я дуже наполегливий і мені вдається знайти ті двері, яких не було видно на старті проєкту.
А можеш дати які-небудь деталі? От як, як виглядає взагалі твій робочий день, конкретно які процеси ти виконуєш, що ти робиш, як ти комунікуєш з клієнтами, як ти їх знаходиш? Поділись трошки.
З радістю, мені здається, краще буде розповісти з самого початку. Свою професійну діяльність я почав з того, що я почав шукати клієнтів на Upwork. Це зарубіжна фріланс-платформа. Там люди публікують свої замовлення, що їм болить, а я вже відгукаюся на те, що мені цікаво, що я можу вирішити, і якщо мене влаштовує оплата праці. Тобто свої перші замовлення я знайшов на Upwork, як я вже казав раніше, в мене зайняло десь два місяці, щоб з нуля знайти перше замовлення. Я працював за шість і вісім доларів на годину. Це була дуже, досить дешева оплата праці. І я займався спочатку рекламою пі пі сі.
Я пропрацював у пі пі сі на зарубіжному ринку два роки, потім сталася війна, і я переформатувався на аналітика. На сьогодні я працюю з одним агентством на аутсорсі, тобто в мене є постійна робота на шістдесят-вісімдесят годин на місяць, і я додатково шукаю контракти як вільно наймана людина, як фрілансер. Тобто, якщо мені потрібно відпочити, якщо я розумію, що я вигораю, я беру невеличкі, невеличку перерву. А якщо я розумію, що мені треба ще заробити грошей, я шукаю додаткові контракти на Upwork, на LinkedIn. Це також гарна платформа для пошуку якихось проєктів або постійної роботи. Та мене досить багато рекомендують. Тобто сарафанне радіо також працює. Це ні для кого, мені здається, не новина. Якщо ти зробив свою роботу добре, тебе можуть порекомендувати своїм колегам, своїм знайомим, своїм друзям.
Я тобі можу сказати, що я не маркетолог, але я вважаю, що сарафанне радіо – це найвдаліша взагалі маркетингова стратегія всіх часів і народів. У мене це дуже класно також працює. Що ж, мені твоя історія доводить, що навчання у В Н З не завжди може дати те, на що ти розраховуєш. Навіть якщо ти ні на що не розраховуєш, все одно воно тобі не дає те, що можна отримати. І все ж у сучасному світі є можливості всі для того, щоб будувати кар'єру і без цього диплому. Але, як ти сказав, ти постійно вчишся, займаєшся самоосвітою. Є якісь секрети, як знаходити правильні ресурси, які от актуальні, доречні, корисні, які тебе дійсно розвивають як професіонала?
У моїй ніші є створена спільнота людей, які працюють на європейському та міжнародному ринку. Спілкування з людьми, стеження за новинами та простий пошук інформації на реальних проєктах дають можливість залишатися в курсі більшості трендів. Сама галузь маркетингу дуже динамічна. Тут рідко залишаються осторонь хороші ідеї, курси або ресурси. Важливо просто тримати очі відкритими та а, сприймати те, що люди пишуть.
Я дуже тобі дякую за те, що ти поділився своїм досвідом. Я впевнена на сто відсотків, що всі твої зусилля тебе приведуть до успіху, і я тобі дуже дякую за цікаву бесіду.
Дякую за інтерв'ю, було класно. Сподіваюся, що це було також цікаво і корисно.
А наступна моя гостя буде цікава усім тим, хто хоче пов'язати своє життя з іноземними мовами та мріє стати філологом або навіть перекладачем. У мене в гостях буде студентка четвертого курсу Сумського державного університету, яка навчається за спеціальністю германські мови та літератури і переклад включно. Я на сто відсотків впевнена, що це буде дуже цікава та змістовна розмова. Дуже дякую вам за прослуховування наших подкастів і почуємося з вами приблизно за тиждень.